Виконуємо номер 13.13 із підручника Алгебра 8 та номер 29.13 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть графічне рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Подамо у вигляді функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює 4. Побудуємо графіки функцій в одній системі координат, і абсциса точки перетину і буде коренем нашого рівняння. Зразу y дорівнює 4 – це у нас лінійна функція. Графіком буде пряма, абсциса будь-яка, а ордината завжди 4, тому візьмемо 0, 4 і 2, 4. Проведемо потім пряму через ці точки. Для побудови графіку квадратичної функції складаємо таблицю значень. Виберемо значення х і знаходимо відповідні значення y. Мінус 3 в квадраті – це 9, мінус 2 в квадраті – 4, мінус 1 в квадраті – 1, 0 в квадраті – 0, 1 в квадраті – 1, 2 в квадраті – 4 і 3 в квадраті – 9. Ну, а тепер будуємо в одній системі координат графіки обох функцій. Спочатку нашу параболу мінус 3, 9, мінус 3, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі мінус 2, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4 і 3, 9. І з'єднуємо плавною лінією наші точки. Я побудувала графік функції y дорівнює х у квадраті. Ну, а тепер лінійна функція 0, 4 і 2, 4. Проводимо пряму. Підпишемо y дорівнює х квадрат, а тут y дорівнює 4. І як бачимо, у нас дві точки, це у нас 2, 4 і мінус 2, 4. Отже, записуємо відповідь. Абсциси наших точок і будуть коренем рівняння х дорівнює 2, х дорівнює мінус 2. І переходимо до другого завдання.
У другому завданні також побудуємо графіки функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює мінус 2х. Мінус 2х – це пряма пропорційність, графіком буде пряма, яка проходить через початок координат. Тому вибираємо для побудови дві точки, 0, 0 візьмемо і мінус 2, мінус 2 множимо на мінус 2 – 4. Для y дорівнює х квадраті складаємо таблицю значень. Беремо значення х, вибираємо мінус 3, підносимо до квадрата, це буде 9. Мінус 2 в квадраті 4, мінус 1 в квадраті 1, 0 в квадраті 0, 2 1 в квадраті 1, 2 в квадраті 4 і 3 в квадраті 9. Будуємо тепер в одній системі координат графіки наших функцій. Перша, будуємо точки мінус 3, 9, мінус 3 і 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мінус 3, 9, мінус 2, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4 і 3, 9. Тепер плавну лінію з'єднуємо утворені точки. Я побудувала графік функції y дорівнює х у квадраті, а тепер будуємо y дорівнює мінус 2х, 0, 0 і мінус 2, 4. Проводимо пряму через утворені точки. І в нас є дві точки перетину, це 0, 0 і мінус 2, 4. Отже, беремо абсциси, записуємо відповідь. Х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2. Номер 13.13 із підручника Алгебра 8 та номер 29.13 з підручника Математика 8 виконано.